За часів давніх богів, воєвод та царів, багатостраждальна земля Сироділа чекала на свого героя. Того, хто не тільки зупинить Дагона, врятує імперію, але подивиться у вічі найстрашнішому ворогу – грязекрабу, і виживе. Можливо. Oblivion повертається. Минуло вже 2 десятиліття, і от знову це ім'я звучить у серці геймера. Це як дістати з шафи стару іграшку. Стерта, трохи покоцана, але рідна. Тепер вона ж з блискітками і новим бантом. Та чи змінюється відчуття? Чи ремастер зумів зберегти душу дитинства? Зараз подивимось. Привіт! Ви на каналі Легенда номер 11. Це перший другий погляд на Oblivion Remaster. Для тих, хто ніколи не грав, і для тих, хто вже тричі рятував імперське місто. Подивимося, що змінилось, що лишилось. І головне, чи варто повертатися в цю класику 2006-го у 2025-му. Я відкрив для себе Oblivion вже після Morrowind і Skyrim, і, чесно кажучи, гра мене приємно здивувала. Вона захопила не тільки феноменальним редактором персонажів, а й магічною атмосферою, крутими квестами, особливо лінійка Темного братства, та епічним розмахом подій. Це не RPG, це фантастичний світ, який не просто затягує, він тримає тебе всередині. І за рівнем занурення та емоцій можу сміливо порівняти Oblivion з Володарем Перснів чи романом Брендона Сандерсона. Такий самий ефект: ще сторіночку, ще одне завдання, і лягаю спати. Починається все, як і заведено у всесвіті The Elder Scrolls, у кайданах. Ви в'язень, ніхто не пояснює за що. Мокрий камінь під ногами, ржаві грати перед очима, а за стіною балакучий ельф, який вирішив, що ваше моральне знищення – це його головна місія на день. Він постійно глузує з вас, залежно від обраної вами раси. Якщо ви тут не вперше, ви вже згадали цей голос. Якщо вперше, ну що ж, співчуваю. Але до нього ми ще повернемось. Спеціально. І з дуже особистою мотивацією. Перший крок – це редактор персонажа. Саме тут гравець обирає расу, походження та налаштовує зовнішність свого героя. В оригінальному Oblivion це був своєрідний атракціон жахів. Обличчя персонажів часто викликали більше страху, ніж демони з Oblivion. В ремастері ж вони стали помітно приємнішими для ока. Хоча, якщо дуже постаратись, створити власного Франкенштейна все ще цілком можливо. Та справа не лише в зовнішності. Обрана раса дає бонуси до характеристик, володіння навичками та відкриває доступ до унікальних здібностей. Наприклад, темні ельфи мають спротив до вогню, норди до холоду, а імперці природжені дипломати, що витискають з торгівлі максимум. Тож раджу обирати не лише за принципом, щоб було красиво, а з думкою про те, як саме ви хочете проходити цю гру. А ось і він. Уріель Септім.
What's this prisoner doing here?
Треба віддати належне. Анімації обличчя стали значно кращими, особливо у ключових персонажів. Міміці додали виразності, погляди стали більш живими, хоч іноді емоції виглядають трохи дерев'яно, все ж перед нами ремастер, а не повноцінний ремейк.
Let me see your face. You are the one from my dreams. Then the stars were right.
Особливо вразив імператор Уріель Септім. В оригіналі його обличчя було, ну, скажімо так, дивним. Скорше схожим на алкаша, який заблукав у катакомбах в пошуках металобрухту на чекушку. Тепер його зовнішність нарешті відповідає статусу і голосу. Імператора, як і раніше, озвучує Патрік Стюарт. Запис залишили з оригіналу. На жаль, у 2024 році він пішов із життя, але його голос досі звучить переконливо і задає потрібний настрій з перших секунд. І знаєте, я справді відчуваю, що відбувається щось важливе. Не просто сценка, не просто зав'язка, а момент, що запускає події великої історії. І ось так, із темного підземелля, крізь таємний хід починається наша подорож. У стилістиці древніх сувоїв це вже стало традицією. Ти ніхто, без минулого, без титулів. Просто людина, яка опинилась в потрібному чи, можливо, зовсім непотрібному місці. Але саме з цього зароджується велика історія. Перше, що одразу привертає увагу, це світло. У ремастері воно стало значно виразнішим. Глибші тіні, насиченіші кольори, кращий контраст. Нарешті темниця виглядає саме так: темною, сирою, справжньою, а не як пластиковий дитячий замок. А ось і перший бій, і перший ворог. Все починається знайомо. Клікаєш мишкою, махаєш мечем. Але тепер удари мають вагу. Відчувається імпакт, вороги помітно реагують на удари. Нарешті немає відчуття, що розмахуєш дитячою іграшкою. Щоправда, сама бойова система залишилась майже без змін. Це все ще стара, проста схема. Без комбо, без перекатів, без видовищних добивань. Але знаєте що? В цьому є свій шарм. Так, трохи кострубато, зате атмосферно і по-ностальгійному кайфово. До речі, інтерфейс теж трохи оновили. Він став менш громістким, з'явилось більше плавності в елементах, загалом виглядає сучасніше. Але не варто чекати радикальних змін, це все ще не Skyrim. І, мабуть, на краще. Oblivion завжди був трохи дивакуватим, і саме за цю чарівну своєрідність ми його і любимо. Також із Skyrim запозичили індикатор манни, ХП та витривалості, ті самі горизонтальні смуги. Окрім того, тепер здоров'я поступово відновлюється поза боєм. Так, магія тут на висоті. У порівнянні із Skyrim вибір значно ширший. У грі збереглась школа містицизму, яка зникла в п'ятій частині. До ваших послуг десятки унікальних ефектів, від пониження характеристик ворога до ходіння по воді. Крім того, у гравця є можливість створювати власні заклинання, комбінуючи різні ефекти та параметри. Усе залежить від вашої фантазії та навичок. Механіка застосувань відрізняється від третьої та п'ятої частини. Магію можна застосовувати, навіть тримаючи в руках зброю, що суттєво підвищує динаміку в бою. Ефекти заклять стали більш виразними як візуально, так і тактично. Магія відчувається потужно і сучасно. Ще один приємний момент. Анімації трохи підтягнули. Вороги більше не падають, наче їх відключили одним рубильником. Тепер у цьому є хоча б натяк на фізику. Ну, ви зрозуміли, все ще не ідеал, але виглядає вже краще. Анімації самого персонажа теж стали плавнішими. Рухи виглядають природніше. І нарешті додали спринт. Тепер можна не просто крокувати крізь Тамріель, а й бігати назустріч пригодам. Прокачка навичок у ремастері відбувається за класичною схемою, знайомою фанатам серії. Користуєшся вмінням, воно покращується. Б'єш ворогів мечем, зростає навик володіння клинками. Блокуєш удари, прокачується блокування. Лікуєшся заклинаннями, підвищується навичка відновлення.
Тепер не потрібно запам'ятовувати купу формул і підраховувати, скільки разів ти присів, аби не створити зламаного персонажа. Все стало простіше і інтуїтивніше. Коли сумарно підвищиш основні навички на 10 пунктів, відкриється можливість підняти рівень. Для цього достатньо просто поспати. Після цього ти отримуєш 12 очок розвитку, які можна розподілити між 8 атрибутами, такими як сила, інтелект, витривалість тощо. Виняток удача. Її підвищення коштує одразу 4 очки. Максимальне значення кожного атрибуту 100. Ось і він. Той самий момент, коли серце завмирає. Решітка відкрита, і ти виходиш. І весь світ перед тобою. Маю визнати, виглядає справді красиво. Сонячні промені ефектно проникають крізь крони дерев, м'яко освітлюючи навколишній світ. Вода нарешті схожа на воду, хочеться зануритися і поплисти, а не обійти її стороною. Світ став більш живим і насиченим. З'явилась рослинність, метелики, деталі, які раніше губились. Oblivion більше не виглядає як порожній ескіз. Тепер це справжній дихаючий світ. І, звісно, музика. Джеремі Соул знову творить магію. Його мелодії звучать ще глибше, ще сильніше, ідеально доповнюючи атмосферу. Ремастер не лише не зіпсував це відчуття, він його підсилив. Світ став чіткішим, контрастнішим, але головне, він залишився живим. Після вступу повна свобода. Хочеш, рушай просто до імперського міста. А може, цікаво зазирнути до найближчої печери? Будь ласка, хочеш просто блукати полями? Ніхто не забороняє. Гра не тримає тебе за руку і не нав'язує маршрут. Ти сам обираєш, як почати свою пригоду. І ще один приємний штрих – оновлена карта. Її нарешті можна зручно скролити, масштабувати і взагалі користуватись без зайвого стресу. Маленька річ, але дуже важлива для зручності. Так, світ тут справді живий. Небезпека може чекати за будь-яким пагорбом. Вороги іноді нападають раптово, без попередження. Але саме це і створює відчуття справжньої пригоди. Ти не турист, як у багатьох сучасних іграх. Ти частина цього світу. Він реагує на тебе, дихає разом із тобою. І так, грязовий краб усе ще може добре провчити, якщо надто розслабишся. Часи змінюються, графіка оновлюється, а от деякі речі залишаються незмінними. І це чудово. Oblivion Remaster – це не просто нова обгортка. Це шанс повернутися туди, звідки для багатьох усе починалось. Це повернення в світ, який колись захопив нас із перших хвилин. Тепер оновлений. Інший, але все ще рідний. Так, іноді гра відчувається грубувато, подекуди видно вік. Але попри це, світ Oblivion і досі має ту саму магію. Він не тримає тебе за руку, не веде по сценарію, просто відкриває двері і каже: ось твій шлях, іди. І саме тому хочеться залишатись тут ще трохи, і трохи, і трохи. Чи варто його купувати? За повну вартість ні. 1800 гривень, як на мене, забагато за ремастер. Навіть хороший. Але є інші варіанти, наприклад, підписка Game Pass. За 230 гривень на місяць ви отримуєте змогу зануритись у цей світ пригод. І ось це я дійсно можу вам рекомендувати. Якщо ви ніколи не грали в Oblivion, або вас відштовхувала стара графіка, зараз саме час дати йому шанс. А якщо вже проходили, ну ви точно знаєте, чому ви знову тут. Далі буде цікавіше. Я планую повне проходження Oblivion на стрімі. Квести, гільдії, темне братство, все буде. Тож, якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, ви з тих, хто грав у оригінал, чи це ваше перше знайомство з Oblivion. Це був лише перший другий погляд на Oblivion Remaster. До зустрічі в наступних відео і не дайте себе зловити крабу біля берега.